Доброго ранку, дорогі мої друзі! Всіх вас я рада вітати на своєму каналі. І в мене буде сьогодні огляд свіжих покупок з нашої барахолки. Хочу показати свої знахідки. Тут за декілька походів те, що вдалося знайти. Є й статуетка, тарілочки, чашки. Зараз все розглянемо. Ось трапилися три тарілочки такі, гарненькі, веселенькі, яскраві, в горошок якраз. Я їх придбала, але не просто так. Ось клеймо хочу показати. Це Коростень. Ці тарілки від сервізу для сніданку або для молока. Називається сервіз «Сонячний зайчик». Я його теж збираю, і в мене вже залишилося зовсім трішечки, що не вистачає. Ось виставлю, покажу вам і роздивимося. Ще хотіла показати досить таку цікаву покупку. Вона мене здивувала, бо такої форми чашок я не зустрічала. Ось тоненька порцеляна, ніжний деколь, малюночок і клеймо Довбиш. Довбиша таких чашок я не бачила. Це велика чашка. Потерта, звісно, позолота, бо вже така річ з історією, але сколів тріщин немає. І ця чашечка буде в моїй колекції, я їх окремо теж збираю, окремо чашки. Така в мене вже підбірка невеличка є, то буде мені там в колекції. Ще знайшла ось цю маленьку красунечку. Це від кавового сервізу, ручний розпис, який гарний з обох боків, нашого полтавського заводу. Сервіз теж тонесенька, дуже ніжна, дуже гарна. Одна, правда, трапилася, можливо, ще буде щось до неї, але не пройшла повз, то купила. І ось півник в мене ще є. Гарненька така річ для затишку домашнього, для настрою. Часто в мене купляли такі спецовнички. Це для солі чи для перцю. Заглушечки немає, але так для настрою поставити на кухні буде добре. І ось цю красу хотіла вам показати. Дуже ніжна композиція, така фігурка. Називається Олениха з дитинчам або Материнство. Дійсно така затишна статуеточка. Я її придбала. Статуетки я дуже люблю, колекціоную, а тут трапилася, то, звісно ж, купила. І клеймо хотіла показати, стареньке ще полонне, то для милування. Теж мені для настрою буде ця статуетка. Ось такі покупки, те, що я вам хотіла показати. А ще їдуть в мене посилочки. Ще й сьогодні заберу і скоро зроблю огляд. Гарного дня вам вихідного, всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!